Доброго дня! Я Олена Мойзріст, експерт з продукції компанії «Джерелія». І сьогодні я хочу представити вам нашу новинку, дійсно довго очікувану. І не, не, не дарма ми її чекали, бо е, зробили ну, дійсно ідеальну таку форму. Це дієтична добавка «Нефрон». Далі, будь ласка. Не побоюся цього слова, це ідеальна комбінація лікарських рослин для здоров'я нирок, сечовивідних шляхів і сечового міхура. Як завжди, в Джерелії будь-яка дієтична добавка – це капсула зі сто відсотків тільки діючих речовин, ніяких домішок, наповнювачів і так далі. Тільки сто відсотків користі. Так і в цьому разі ви бачите склад, це комплекс дуже ретельно, дійсно ідеально, ще раз це підкреслю, підібраних рослин, які впливають на здоров'я нирок, на здоров'я сечовивідних шляхів і сечового міхура. Це природний уросептик і діуретик. Уросептик – це той засіб, що бореться з інфекційними агентами сечовивідної системи, ну і діуретик – це засіб, який має сечогінну дію. Далі, будь ласка. Як працює цей комплекс? Перше, він має дуже добру сечогінну і звідси витікаючу протинабрякову дію. Що головне, він виводить оцей залишок рідини, е, знімає набряки, виводить зайву рідину без того, щоб подразнювати тканини самих нирок і без того, щоб вимивати калій. Це те, чим грішать часто лікарські препарати, які мають от сечогінну дію, що калій вимивається, може подразнювати нирки самі. Тут цього немає. Дуже він діє активно, але дуже спокійно для самої сечовивідної системи. Має чудову протизапальну, дезінтоксикуючу, антибактеріальну і противірусну дію. Сприяє нормалізації водно-сольового балансу, тобто виводить надлишкові солі, ми будемо про це далі говорити, тобто ми будемо його використовувати ще й в комплексному лікуванні подагри, наприклад. Виводить продукти азотистого обміну, це, це сечовину, креатинін, сечову кислоту і так далі. Далі, будь ласка. Він має спазмолітичну і помірно знеболюючу дію. Ну, знеболюючу дію саме за рахунок, в першу чергу, цієї спазмолітичної дії. За рахунок того, що є сечогінним засобом, що виводить і позбавляє від застійних явищ у сечовивідній системі, то за рахунок цього він, ну там ще трошки лікарські рослини самі, самі діють проти того, щоб утворювались камені, тобто попереджає утворення конкрементів і в нирках, і в сечовивідних шляхах, і в сечовому міхурі. Крім цього, він сприяє нормалізації функцій наднир, над, надниркових залоз, тобто не тільки навіть сечовивідна система, але й надниркові залози. І у чоловіків, то теж на це зверніть увагу, що покращує здоров'я передміхурової залози. Особливо, коли є утруднення сечовипускання, то він якраз його налагоджує. Так? Далі. Коли ми його рекомендуємо, коли ми його використовуємо, ми використовуємо його, рекомендуємо для профілактики і в комплексному лікуванні інфекційних захворювань нирок, це пієлонефрит, сечовивідних шляхів, сечового міхура, цистіти і при уретритах. Тобто всі захворювання, де є бактеріальний фактор. Так? При неінфекційних хронічних захворюваннях, це при гломерулонефритах, при інтерстиціальних нефритах і так далі. Для профілактики утворення каменів у сечовивідній у нирках і сечовивідних шляхах, сечовому міхурі. І навіть тоді, коли була операція, коли робили операцію з приводу каменів, для того, щоб попередити рецидив, щоб не утворювалися, не продовжували вони утворюватися ці камені далі. Там в першу чергу на оксалатні камені діють, ну, як не найбільш, вони є найбільш розповсюдженими, але й на інші камені також. Далі. Е, і дивіться, ми його ще використовуємо, це були захворювання, для нормалізації вже не процесів сечовиділення. Ми вже казали, що у чоловіків при захворюваннях передміхурової залози, у жінок при стресовому нетриманні сечі, дивіться, стресове – це не період, коли людина злякалася. Стресовим нетриманням сечі називається, коли це у жінок достатньо часте явище, особливо після пологів, коли не втримує сечу, при, якщо кашляє, при чиханні, ну, от при якомусь напру-, де є напруження, черевної порожнини, е, пере-, там, перепад тиску, то це називається, коли от не втримується трошки сеча, да? Це, це загалом називається стресове нетримання, тобто не, не коли злякалась. І при нічному нетриманні сечі теж. Тобто тут всюди ми його теж використовуємо. І це було е, така дуже об'ємна е, область, де ми його використовуємо, коли є захворювання чи коли ми хоч, хоч хочемо попередити захворювання. І ви знаєте, що зараз цей нам засіб, ну, взагалі дуже актуальний, нам дуже багато писали, дуже багато його просили, ну, взагалі просили за засіб для нирок, а ми зробили такий, ну, абсолютно дієвий. В зв'язку з нашими, з війною і з нашими хлопцями, які у окопах, які, ну, там, де є було зима, переохолодження, нирки дуже страждають. Взагалі страждає вся сечовивідна система, тому ми використовуємо. І це було там, де є, попереджаємо, чи є захворювання. Але є достатньо в нього така ще область використання, де, ну, про захворювання як таке не йдеться, але чому я кажу, що цей засіб, він, ну, він просто має продаватися, е, не знаю, там десятками тисяч, бо ще є така, такі моменти, тобто позбавлення від набряків, так? Коли набряки, і не тільки коли ці набряки викликані захворюваннями нирок, так? Це може бути при, перед менструацією, при Пе Ем Ес. Це може бути просто у спеку. Зараз ось як потеплішає, а як стане вже спекотно, то взагалі дуже багато людей, які, ну, все перевірили, ні, ні серце проблем немає, ні з нирками проблем немає, але набрякають. Так, така конституційна особливість, да? Все утримує воду. Ми можемо його спокійно використовувати. Це не, не сечогінні засоби, ліки, які дійсно, ну, їх не можна приймати. А тут можна не, не обов'язково приймати курсом, можна от ось два-три дні, і поки зійшли ці набряки, прийшли до ладу, все прийшло до ладу і все. Так можна, то, тобто не курсом можна, а по декілька днів, як потрібно. Про конституційні особливості сказала при малорухливому способі. Ну, всі знають ці проблеми, коли хто, з якого приводу абсолютно здорова людина набрякає. Такі особливості, так? Ми теж використовуємо цей засіб. За, за цим заодно ми ще й і про, по, по, промиємо, почистимо, як люблять казати. Ну, оздоровимо ще і свою сечо-, сечовивідну систему. Далі, будь ласка.
Так, і це і ще одне додаткове, да, <laughs> як, як, як завжди, да, коли говоримо про дієтичні добавки Джерелія, там ось таке, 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 а оце ще додаткові бонуси. Ми використовуємо цей засіб і для профілактики жовчно-кам'яної хвороби, коли є застійні, плохо відходить жовч, є якісь застійні, застійні явища, не засоби, явища у жовчному міхурі, ну, але коли ще немає, немає каменів у жовчному, там ми, не дай Боже, так, і використовуємо для профілактики і в комплексному лікуванні подагри. Так, це таке додаткове. Спокійно використовуємо NEPHR-ON, і буде дуже гарний результат. Далі, будь ласка. <clears throat> Яким чином вживаємо? Вживаємо спосіб вживання по дві капсули два рази на день, так? І курс один буде чотири тижні. Але одразу хочу що сказати. Коли ми використовуємо натуральний рослинний засіб, ми даємо таку, да, ну, повну таку дозу. Але, <clears throat> перепрошую, дуже часто, коли людині на, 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 вона реагує на менше дозування. Тому я дуже раджу е, почати з, з однієї, по одній два рази. Взагалі ми казали, що будь-яку нову добавку, коли ви вводите один-два дні, е, починайте з половинної, з половинного дозування. Ви е, подивитесь, як ви на неї реагуєте, може вам більше не потрібно, е, може вам до повної не треба, ви і так чудово реагуєте. Мало ли, ну, мало ли якісь проблеми, і це, це лікарські трави, все може. Тобто ви все відслідкуєте свої реакції на новий засіб. І я кажу, що дійсно може і не знадобитися, особливо якщо немає проблем, немає захворювання. А ви використовуєте, наприклад, для того, щоб позбавитися від набряків, набряків, і набряки не такі вже суттєві, то там по одній два рази на день, ну, з головою просто. І що я одразу ще хочу сказати, що це не сечогінні ліки, так? Ми, як ви знаєте, в компанії «Джерелія» весь колектив компанії приймає участь у тестуванні тих чи інших або усіх засобів, і, звичайно, NEPHR-ON також тестувався нами всіма. І е, Ось одна капсула, наче нічого. Друга капсула, наче теж так ні, ні, нічого. А з третьої капсули таке чого? Тобто, не щоб одразу кажіть клієнтам і одразу собі візьміть до уваги, що не може, може бути, а може не бути. З першої капсули такої активної, щоб ви побачили сечогінної дії, яка буде вже прибирати набряки. А ось друга, третя, тобто це лікарські трави, їм потрібен певний час почати діяти. Потім дуже активна, тут дуже реакція, але що дуже гарний момент. Але це теж можуть бути особливості, але ми таке середнє значення, я вам скажу, вже, вже з того, що співробітники на собі випробували, не стільки часто через кожні п'ять хвилин, да, а у більшій кількості. Тобто вода, набряки просто зливаються. Ось я кажу, перша капсула наче нічого, друга капсула наче нічого, а з третьої просто набряки просто, що, як, як кажуть, дійсно зливаються. І, а коли, припустимо, були набряки, да, два-три деньки ви попили, перестали, а десь там через чотири-п'ять днів знов, припустимо, да, було спекотно, походили, постояли, набрали набряків. Там же, скоріше за все, як показує досвід, буде, там же буде реакція з перших, з першої капсули. Тобто не, не спішіть приймати <laughs> по дві-два рази на день, бо може бути сильна реакція. Може вистачити взагалі, ну, якщо є захворювання, то там вже краще, да, притримуватися по дві-два рази на день, а комусь взагалі при набряках я кажу, що може, а це буде дуже великий попит. І дуже велика кількість людей буде використовувати, тому я більше зараз кажу про оці, про позбавлення від набряків, ніж основна така ціль, коли є захворювання. Тому що ви пам'ятаєте, що коли є хронічне захворювання, особливо якщо людина приймає ліки, то вона має обов'язково перед використанням дієтичної добавки в комплексі проконсультуватися зі своїм лікуючим лікарем, який знає всі її проблеми, всі нюанси цих проблем, і що вона приймає, і коли, як, і, і так далі.
Е, тому я більше приділяю зараз уваги тим ситуаціям, коли не захворювання, а коли є така проблема, як набряки, яка, ну, просто по-, по-, повсюди. Е, там починаємо з однієї і дивимося, як буде діяти. Е, і зверніть, будь ласка, на що увагу. Про протипоказаннями є індивідуальна чутливість, е, вагітність і лактація, і діти до чотирнадцяти років, але я б сказала, що з дванадцяти можна вже розмовляти з педіатром, чи можна, якщо є потрібно. Е, і зверніть на що увагу, це дійсно дуже важливо, що якщо камені вже є, якщо камені є в нирках, то, е, вживання цієї дієтичної добавки може викликати їх відходження, тобто може погнати камінці. Тому потрібно обов'язково, знов-таки розмовляти з лікарем зі своїм, з нефрологом чи урологом, і потрібно знати, якого розміру ці камінці, бо іноді, коли пісочок чи маленький, то в нас, скільки вже навіть з нашими детоксами для схуднення питали, чи можуть вони погнати, бо там зовсім таке маленьке, ну, от вийшло би і усе. Тобто комусь це потрібно, комусь не потрібно, да? Тому консуль... знаємо розмір камінців того, каменів того, хто хворіє, і розмовляємо з лікуючим лікарем. Далі, будь ласка. Ну і те, що я вже сказала, да, що якщо є захворювання, то консультуємося з лікарем. Якщо, не дай Бог, при використанні будь-яка побічна реакція, зупиняємо вживання і знов-таки консультуємось. І не перевищуємо дозування. Тобто менше ми пробуємо на початку, перевищувати абсолютно не потрібно, бо я кажу, що ми даємо, і в, в частності в цій добавці, добавці, в ній вже така вже абсолютно повне дозування. Тут не потрібно, тут не так, що давайте ще більше, може буде краще. Ні, не перевищуємо. Ось те, що я хотіла сказати. Вивчайте назву, знайомтесь з цією добавкою, нефрон вона називається. Знайомимося, кому потрібно, приймаємо, рекомендуємо. Ну і я кажу, що дуже вона буде мати великий попит, в неї дуже велике майбутнє, бо засіб дуже дієвий, по-перше. І, по-друге, і є в нас, на жаль, зараз <clears throat> попит тих, хто на, на, на війні отримав з проблеми захворювання сечовивідної системи. І є в нас дуже багато людей, які, слава Богу, ніяких захворювань немає, але мають такі особливості, що чи такі умови праці і так способу життя, які просто без, кажуть, ні, серце в серце здорове, нирки здорове, все, але як тільки тепло, то набряки, набряки, набряки. Також використовуємо і, кажу, можемо використовувати тут не курсом. Дякую всім за увагу. Знайомимося, як завжди, пропонуємо, використовуємо. Це, я кажу, це та дієтична добавка, в якої я бачу абсолютно зіркове майбутнє. До побачення, всього доброго. Дякую.